Pam, pa pam, pa pam, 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 pa pam, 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 pa pam, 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 bam, pam, Bam, pam, bam, bam, pam, pam, Коли літо приходить гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь. Лезвінко кричить, на смітниках і двора, говорити, ходити, і думати лінь, коли сонце розжарене, над містом висить, і від чаду машин, кругом іде голова. Я згадаю про холодний озер блакить куди їздив, колись старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама, повези мене за де Мена трава, повези, повези старенький крама має пам, пабам, пам, паба, пам, а відпуска у жодні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмалих дівчат. Ні морозива, ні води нема. Як ті люди живуть в республіці час, а як? Хочу в Антарктиду, хоч би на мить, ледве ноги волочу, очі під залива, згадаю про колодних озер блаки, куди їздив, коли старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези.